Let it be known I'm working hard when I ain't on the phone This ain't a hunt, this ain't a phone I never stopping, I'm keeping it cold Unlocking the door with the holy key You supposed to be this close to me And hopefully Understand, you know, he made me this cold, and I'm talking like no degrees. This ain't a fluke. I seen the way before it ever happened. He gave me the view. I had to put in my time on the TV. and coming in soon. I couldn't leave it all up to a variant or an experience. You gotta get up and do what it do. So complicated, homie, it's you. Always gonna wait until you in the mood. I been running, came up, gonna stop the frame on your word. It's what you hear, not what you heard. I'ma hang on every verb. I'ma show you what it's worth. Every day I'm on the earth. Today. It's wet like clay. The party may be this way. I'm taking all of this love to the bank. I'm going to deposit and see what it make. Shoot it, shoot it, so it's reaped. I paid a meter. I came in with Peter, like Peter on water. I'm stepping in deeper. They know that I'm coming, like follow the leader. I'm taking a chance today. Standing inside of the kitchen, I turn on the heater. I need to turn on my brothers and sisters and cousins and mothers until my believers get into it first. So I'ma get into it first. I can't break that's the thing about me. I won't put these goals on freeze. I can't break, that's the thing about me. I won't put these goals on freeze. Так, доброго вечора. Сьогодні ми майже не Працювали, попрацювали десь декілька годин, години 3-4 вечірком. Якось так став працювати і там без камери, там відлікли, там туди і через це, через це, напевно, зробили трошки більше на сьогодні. Значить, зараз покажу, що в нас вийшло, що ми обнаружили новеньке. Сюрпрайз, зараз я витру. Була красива фара. Красива. Я думаю, красиво. Давайте з хороших новин. Значить, праве крило поставили. В принципі, одне кріплення тільки не Ну, Тут воно попадає закрутим. Я думаю, коли будемо капот ставити, може придеться щось десь зіграти. Крило стало в принципі, нормально. Воно в нас майже ідеально ціле, значить, фара красива, покріплення всюди зійшлось, крило дверка, зазор. Ось такий, Навіть трошки великуватий, але і буде, тоді, якщо що, там регулювання бішані, сюди подавати, обклеїли, щоб не царапати. E, Наші пошкодження по крилу чуть-чуть тут перелівчики, видно, десь воно було прижати, то будемо ще робити. Значить, Права сторона шикарна, e, поки шу без капота, без нічого, так як на вигляд по зазорам ідеально. Значить, Права сторона, пасажирська, так. Да. Ліва сторона водійська. Тут трошки погірше. Чому? Тому що тут багато кочок по крилах. Зекономили на, Зекономили на крилі, які його попідправляли. ще. Ну, то таке. Крило головне що оригінальне. Ці такі... Ось Але тільки ми не можемо нормально вистакати оттуда. Подивимося, може, з потерком підтягнемо крила металічні. Або... Або, або будемо якось думати, як ми будемо її Значить, Це підрихтували, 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 тобто, тут вже просто зачухати гарним кругом, подивитися, десь може мінімальний, мінімальний самий, просадка і підшпаклівку або ще вистукаємо. Проблема у нас ось у цьому місці. Зазор плюс-мінус теж нормальне, але ну, тут ще крило знизу не зажате, воно, то воно ну, повністю. ось шевелиться. Ну я не зажимав, я так тільки поставив на декілька кріплень. Тут також крило стає нормально, воно виходить в дверку. Ну, Знову ж ви поняли, воно не закріплене. От Воно десь отак має бути. Але проблема в чому? Проблема в тому, що я не додивився, у нас трошки. Трошки підударений край дверки. Тут навіть видно такий він типу, перелівчик. Видно, да? так? Виходить, що оця сторона дверки вона трошки підтарчує. Точніше, ну, упав, що крило з неї трошки підтарчує. Е, ну, знову ж таки, ви зрозуміли, да, що я відпустив. Зараз от. Оця частина трошки підтарчує. А дверку ми красити не планували. Дверка алюмінієва, Ми тут вже по-аккуратному і подушки, і домкрати, і цей Ну коротше, і підігрівали. Поки що вона піддалась наполовину, тобто вона десь вже стала в половину менше. Але все одно ще мало. Треба ще видавлювати. Завтра візьмемо гідравліку, візьмемо прищепку 10 тонну Підложимо різину і спробуємо підігріти і видавити. Тому що алюміній тяжко рихтується і от тільки треба прогрівати, а прогріти, щоб так прогріти, щоб він рихтувався, то тоді придеться красити. Не хочу я цю дверку красити, хоча, може, точечно прийдеться залізти. Подивимося, як нас вийде. Тобто, в принципі, це крило ще не зафіксовано, воно ще шевелиться. Ну Так само тут покріпленням плюс-мінус попадаємо. Тут ще деякі кріплення ми трошки підправим, під Ну, дивлюсь. Я більше займався тим крилом. Я побачив, одразу взяв оце крило, подивився, що там у нас нюанс по дверці. Трошки попробував його повиставляти і е, вирішив розпочати все ж таки з тої сторони. Е, ту сторону зробили, завтра будемо займатися цією стороною. Ну, На сьогодні все. Але, сподіваюся, завтра буду, буду показувати, що ми як робимо. Cinderella teens used to see the things I fit inside these denim jeans. I can't associate with y'all, this shit like ketamine. Been on one, been on two, been on everything. Bitch, I'm with my gang, with my squad. What the fuck you want? So be rolling gas, I can't hang, bitch, I'm fucking gone. I got people down from the jump, better know your bonds. I got people just tuning in, and the love is strong. Damn, they gon' want a piece when you got it like that. Like Jake said, we gon' spend it, get it right back. Stack that internet money to the site crash. Change. Don't forget where that sauce came from. Best remember my name. You take ain't once in a while. Got to charge to the game. You gotta charge it to the game. Yeah, yeah. Through these ups and these downs, God, ain't the a changed. Don't forget where that sauce came from. Best remember. Make my bread and feed the fan. These fuckboys need to grow up like Peter Pan. Sometimes I get so high, I never land. Ain't no need to overthink it, I already understand. They be plotting on my downfall and need another plan. But we welcome all that hatin', I'm like, thank you, come again. Made a stack off the game and gave a hundred to my man. I don't owe no money to him, I just did it cause I can. Yeah, round shit, we ain't on no clown shit. You a product of the people that you stick around with. Поставили бампер. Зараз включимо освітлення, щоб було видніше, е, значить, значить, значить. ця сторона взагалі бомба. Е, плюс його треба трошки відтягнути і закрутити, але зараз ми цим займемося. А По цій стороні якась херня, чесно. Того, що один угол підзавалений, тобто виходить якось. Він, наче, Отак. Зараз будемо з ним розбиратися. Хоча по фарі тут все чітко. Тут в цей угол виходимо. А один, бачите, ну да, таке ощущення, що він наче трошки клюнув туди. І через це. Оце кріплення в нас є, одне можна як, кстати, поставити. Ну, я не хочу щоб воно защілкувалося. Зараз будемо пробувати від... відтягувати бампер, там треба позакручувати. І тоді буде вже видно. Ну, В принципі, вигляд такий. Побороть оце і буде бомба. Так, попрацювали сьогодні з зазорами на передній частині. В принципі, потратили майже цілий день. Ну, ми там півдня не робили, ну, коротше, витратили вихідний день. Значить, Виходить по капоту отакий От зазорчик. Те, що там торчало, то також все побідили. Зараз він чітко запад з цієї сторони ось такий зазор. І так само все чітко не торчить. Також тепер у нас не торчить ні бампер, ні капот. Знімали декілька раз бампер. наверное, раз 5. Ставили, знімали. Ну і тут, в принципі, ви бачите, отлично Навіть я так думаю, що на цю машину можна брати тайванські запчасті. Тому що тут регулировки в принципі бешені капот, пів сантика туди. Півсандика сюди, півсантіка вперед. ну то є, якби... І плюс. Е, пробували набирати. Ну, якби збирали, забирали, забирали І е, все вийшло, що тут оцей бампер, блін, торчить, як фік на що. А приміра ж немає, немає, немає куди поїхати, подивитися, як воно має бути, або хоча б там, щоб. Була вже одна така ціла зроблена, щоб якийсь этот самий подивитися, як він. А візуально на, на, на капоті ні одного, этого, ні одного вліка, нічого. Ну і коротше, логічно, що тут, якщо він виступає капот, там, там з тієї сторони виступає, тобто тут така піднадутость чуть, -чуть І то вона навіть не блікує, вона просто. А отут, виходить, я ще спочатку думав, що це проблема в бампері. Що... У нас телевізор, вверх-вниз ми розібрали, підняли його максимально вверх, на регулюваннях, все, ну, все, одно, потім поставили на центрі. Спробували, все одно капот, клюв, клює туди. Ну і коли я відкрив капот, він, я думав, що він тільки верх алюмінієвий, а внутріанка усилителі є металічні. А вказується він весь повністю і Ну, він коротше, він жидкий такий, як этот самий. Тобто на амортизатор стоїть. Якщо чуть швидше назад, то він, оця дуга тут, вона вже міняється. Тобто, коротше, поставили брусок з різинкою по центру. Не покусили, Та ні, нормально. Поставили брусок з резинкою такого по центру. Прогріли гарно феном боки Оці. понадавлювали. І виходить, оця кромка у нас вийшла. вийшла в рівень. Ну, тобто, приблизно так. Зазори мені зараз подобаються. Регулювак там ще вистачає. Вже, я не знаю, ми будемо знімати петлі або не будемо, але ну, скоріше за все, що ми будемо знімати петлі, їх треба покрасити. Потім все одно це все виставлять. намучились, але за, ну, систему я зрозумів, буде трошки простіше виставити, тому що... Ну, якби, ти тільки піднімеш капот, якщо вони десь не закручують, воно з'їжджає. Треба закручувати на, ну, за, на, петлі, виставив якета. неудобно, але треба лізти рожковим ключом або де виходить, маленькою трещоткою і зажимати, поки воно так стоїть. І плюс потім ще треба зробити поправку, щоб він був тут чуть нижче. Коли ставляться опори, він виходить, його відтащує. Ну а так, в принципі, э, вийшло дуже непогано. Ще завтра ми э, почнемо з того, що відрихтуємо цю пластину, щоб вже поставити підключити дві фари, перевірити, як вони працюють, тому що ми ж їх ні разу не провіряли. І поставити центральний рігель. Ну, там, дивився, замок теж більше ні регулювання на замоку, тобто вверх-вниз як треба тут ось. Тобто видно, у нас замок зараз максимально вниз. Ми його можемо вверх та двигати на, також на пів сантиметра. Одна, друга регулювання, всі вони ну, одинакові. Тут бампер я нажив, так щоб він не завелився. Не ну, тобто так, вже подобається. Вже є якийсь вид автомобіля і ну, робота трошки предвариться веселіше, тому що вже зміна зараз йде. Роботи. Зараз будемо трошки там виготавлювати, підправляти. Ну і готується до покраски. Вчора трошки попрацювали, почали розкидати морду. Значить, по фарам. Брали ми їх, не повністю, казав, не казав, трошки з дефектом на одній фарі дальнє світло вибивало. Вчора перевірили, продавець не обманув дійсно. На одній фарі дальне світло вибиває. Ближнє робить, все працює окей, і повороти, все, тільки дальне світло і то одна фара, вона то включається, то включається. Таке враження, що вона трошки перевантажена. Скоріше за все, ми знайшли проблему. У нас був один блок, який вижив з тої фари. Він був теж ну, якби був такий залитий. Видно, не видно. Всередині там, контакти підзалиті. Ми його чистили, ну, коротше, нічого не помогло. На ньому взагалі там постійно робить моторчик, цей і коротше, це той блок, що ми вернули спочатку, той блок, що був на цій фарі, на якому продавець казав, що щось працює не так здально. Тут він також підзалитий, тут трошки зелені. Ми його також чистили, все. Коротше, блоки абсолютно одинаковий. Махнули блоки між фарами, оці, ну, нижні блоки. Оці. Махнули між дофарами, Почала глючити ота фара, ця працює ідеально. Е -е, вирішили зразу, не церемониться, замовили ще один цей блок з розборки з гарантією 800 гривень. Коштує Ні, 700 е -е, Вирішили зразу купити блок і все буде окей. І вчора на всякий випадок розрізали. Оцей. Ну, тут, коротше, всередині. Думали, можливо, там щось ми відновимо. Тут Всередині м'ясо. Тут декілька мікросхем Декілька мікросхем згоріли, Якби... Ну, це, це хлам. Той вже навіть не став розв'язати, думаю, там плюс-мінус буде аналогічна ситуація. Е, так, значить, Що ми зараз хочемо зробити? Е, Приїхало мені кріплення на це нижнє. Е, це і фари. Поки що нічого ставити не будемо. Завтра ще доїде кріплення, ну, доїде цей блок управління фарою. Я вже потім хочу їх нацепити. Провірити і ще раз кинуть бампер, подивитися, чи все гаразд. гаразд. Я думаю, що все буде гаразд. Нам ще таке кріплення треба заказати на цю сторону. М -м -м. Значить, накинемо бампер. Вже фінально включимо світло, знімемо видосик. Значить Зараз що ми, який план дій. Трошки треба прибратися в гаражі, тому що так накидали, не смітили. Скласти гідравліку, скласти нівелір, він нам, по-моєму, більше не потрібен буде. Ну, якщо буде потрібен, ми краще станемо. Значить, це все поскладати, поубирати, винести корито, винести бампер, винести підкривки на вулицю. Благо у нас хороша погода. Хізончик вже починає відходити після зими. Все це винесемо туди і вигнети машину під навіс. Станемось тут і будемо починати підготовчі роботи. Наприклад, наприклад, шпаклювати кришку багажника. Подивитися, що ми можемо там зробити, зачистити і потихеньку починати робити. Погода на вулиці хороша. Хочу вигнати машинку, того, щоб менше було пилі в гаражі. Хоча тут достатньо пилі. Но... Все одно, якщо терти шпаклю в гаражі, це потім ну, реально довго треба все вимивати, обирати. Хоча ми і так будемо це робити, але краще я її вижену, тому що в мене там мій інструмент і станок для нарізки ключів, всякі блоки електроніки. І не хочу, щоб воно сильно припадало шпакльовкою. Через це ми зараз це все прибираємо і машину виганяємо. Виганяємо на вулицю, і будемо її готувати, намагатися готувати на вулиці. Так що приємного перегляду. Так, коротше, ви бачили, да, що почали рівняти корито, все ж таки передумав я його міняти. Почав я його шукати, вроді би 140 долларів не оригінал, плюс доставка 1000 гривень новою почтою, тобто це вже набігає сума. А потім я все одно подивився, що у мене, мене, мене корито до рестайлове, походу, по всім фоткам. То, що до рестайл, трошки по другому кріпленні, я не знаю, може хтось ставить на рестайлові машини до рестайлове корито. Ну, прикол в тому, що в мене машина 20 -й рік. Корито починається йти на машинах з 21-го року. Чому так, я не знаю. Ну, а це корито вже стоїть 230 доларів тайванське. І плюс доставка новою поштою. Почали ми його трохи гріти. В принципі, отак воно піддається ремонту, трошки надо, надо ще трошки пам'ятаєте, треба ще. Ще трохи постараються підігріти. Ось цей угол треба підняти догори. тут. Я так і думаю, що воно таке має стояти. просто трохи нагріть, щоб воно. Ну, коротше, воно піддається. Ось це вже ми підрівняли. Тобто Можна сказати, що воно піддається Піддається при нагріві ріхтовці. Бо я подивився відео гаражка Ховка, який рихтував. Якесь корито, в нього взагалі воно щось не йшло. Ну, ми гарно нагріли і воно пішло. В принципі, покріпленням також ми попадаємо. І напевно, що ми будемо його дорихтовувати. Купимо краски, його покрасимо, воно буде в нас красиво чорного кольору. Це запаяємо або заклеїмо і його залишимо. Так, попрацювали ще десь півтори години з коритом. В принципі. Вийшло на чернову його рихтануть. Ну, тут ви розумієте, да, що має е защёлкуватися. Тобто. Візуально, візуально ось так. Так. І з цієї сторони теж так само має бути защлка. Тобто, якщо воно защлкається, то візуально ось так. І тут же також буде защлка, вона одірвалася, підпаяли на чорнову. Будемо зачищати, будемо рівняти. В принципі, паяється. Паяється доволі непогано. Ще, можливо, цей угол трошечки піднімем. Трошечки піднімемо. Ну, в цілому, значить, оцей угол вийшов повністю. Ось тут. Також спочатку не замітив, була теж така надутость, вона була виперта. Все також з нагрєвом поправили. Тобто візуально зараз, зараз візуально трошки ось тут топерене. Ну, коротше, якщо воно почало сяде, я думаю, що буде непогано. Ідею, не поправимо ще ось тут пару нерівностей і ось цю сторону, вибачте. Куситься на палець ось цю сторону. Також окультурим Все, напевно, перекрасимо його. оновим краску. І залишимо його на автомобілі. того що 230 доларів за рестайлове корито. Я нагадаю, що чогось в нашій машині 20-го року. Вже стоїть рестайлове корито, яке стоїть тайванське. 240-230 доларів і плюс 1000 гривень доставка з другої частини України. Так що, я думаю, що ми доробимо це, купимо за 150 гривень балончик краски, або подивимося, у нас там десь структурка була. Заправимо пульвелізатор і покраїмо його освіжим, так скажемо.